Вітаємо вас в маркері подій.
Доброго дня.
Та, ну, традиційно в цей день треба підводити підсумки, поки все охолоджується в холодильнику, та, то підводячи підсумки, ми розуміємо, що останній квартал ми прожили з якимось таким величезним пресингом інформаційним про перемовини, перемовини, припинення вогню, а може, що і більше, тільки боялися навіть говорити. І в результаті бачимо, що і на Різдво, і на Новий рік наш ворог не спить, не дрімає, ракетами стріляє. А крім того, підсилює свої, ну, свою позицію тими самими заявами. Не бачимо жодних підстав до того, щоб їхати на якийсь форум миру чи сідати до перемовин. Таким чином, от, підводячи підсумки цієї кампанії, тобто нам треба нарешті видихнути із на дві тисячі двадцять п'ятий, як то кажуть, тримати мужню оборону, а те, де треба наступати і забути про ці розмови, чи вони десь тихенько та й тривають?
Ну, давайте так. Я вважаю, це ІПСО Росії. Таке масштабне розмови про перемир'я і, і так далі, що вони збираються на перемовини. Це намагання деморалізувати армію та тил, тому що всі тепер розслабляються і думають, що все це закінчується. Ні, нічого не закінчується. Знаєте, я в таких випадках завжди от пригадую, я називається не парадокс, а феномен Стокдейла називається. Це коли полковник американської армії Стокдейл вісім років провів у В'єтнамі, його забув, у полоні, його запитали, а як ти вижив? От як ти вижив? Там, там твої друзі, твої там побратими, вони померли або не витримали все, що було. Він говорить, а я ніколи не сподівався, що це колись закінчиться. От були мої друзі, які говорили, це закінчиться на Різдво, це закінчиться на Різдво, це закінчиться на Великдень і так далі. Вони помирали, тому що не могли опиратися. А я виходив з того, що це ніколи не закінчиться. Я адаптувався і, відповідно, будував своє життя до тих правил, що це ніколи не закінчиться. Що це ніколи не закінчиться. І тому ми повинні виходити. Ми повинні виходити, що Путін, поки Путін при владі, війна буде тривати. Це раз. А Путін не змінив ніяких планів. Питання знищення України, українців та духу українства, як вони говорять, залишається. І тільки сподіватися на, потрібно сподіватися на себе в даному випадку, проявляти силу вже перед новою адміністрацією Трампа. Чим більше будемо довбати по території Росії, тим більше буде, знаєте, Рахунок на табло, як говорив Лобановський, тим більше рахунок буде до нас. Тому що американці, вони ж, тим більше республіканці, вони ж абсолютно прагматичні люди. Вони ж будуть задавати питання: Путін, а що ти взагалі можеш гарантувати? А, в Сирії тебе викинули. До речі, Трамп його ж пнув, коли його з Сирії викинули. А, далі, по твоїй території прилітають дрони вже там на дві тисячі кілометрів. Дондон вже неспокійно живе. Я думаю, його підводять до світлої думки, що якщо у тебе є війська, то ти знаєш, проти кого треба направляти. Інакше ми будемо твій, твій авторитет нищити просто.
Угу.
Да? СБУшники влаштовують покатушки на самокатах в центрі Москви, а це в Вашингтоні замічається. Що це таке? Він запитає, якщо ти не контролюєш себе всередині країни, то що ти взагалі можеш гарантувати і про що ти взагалі можеш вести перемовини? Тому в даному випадку ми повинні концентруватися не на тому, коли закінчується війна, да? А скільки ракет зроблено, скільки ударів по території Росії і так далі. І якщо влада говорить, що у нас там зроблено такі нові модифікації і так далі, не треба запитувати, що робиться, так? Конкретне запитання, скільки прилетіло в Росію у відповідь, наприклад, на ракетну атаку, так, нищити їхню енерго, енергоструктуру енерго...
Угу.
і так далі. Тому що це, це впливає, он я вже бачу статистику, у них і нафтопереробні заводи припиняють переробляти нафту і багато чого іншого. Тому на цьому треба сконцентруватися, і тоді буде все гаразд.
Пане Тарасе, про внутрішню стійкість трошки згодом поговоримо, тобто запас міцності і все інше, але зараз про зовнішню конструкцію. Вона вимальовувалася після повномасштабного вторгнення, її ем, вибудовували різні наші західні партнери, і в обличчі там візитів президента завжди аплодували Збройним силам України, яким вони відводили ну максимум тиждень в, або декілька для того, щоб втримати її Київ, щоб не впав. І от в цьому випадку антипутінська коаліція вималювалася. Але в дві тисячі двадцять четвертому році в ній з'явилося декілька тріщин, і вони дуже достатньо агресивні. Я маю на увазі Орбана і угорська тріщина, бо вони не лишень потякали язиками, їздили цілувати Путіна в п'яту точку, вони ще й займалися блокадою, в тому числі блокадою, наприклад, європейських коштів, які виділялися. До них тепер примкнувший газовий є істерічка Фіцо, який теж погрожує якимись ударами енергетичними у відповідь. Чи це означає, що антипутінська європейська, принаймні, частина коаліції в двадцять п'ятому році може не функціонувати вже так?
Ну, дивіться, по цих двох А, керівниках, знаєте так, вони більше балакають, ніж в дійсності роблять. Орбан голосував за всі, за всі резолюції по Україні, навіть за план миру Зеленського, якщо подивитися. Як він такий хитрий в дійсності жук, що він знає, коли більше треба балакати, а менше треба робити, так, або навпаки. А він хоче монетизувати своє себе в першу чергу. Тому тут Україна, тут один з трамплінів, де він себе сам себе монетизує. Тому, наприклад, ось ця історія з різдвяним перемир'ям, який він там почав просувати. Я впевнений, що Трамп його просто попросив, ну зателефонуй, зателефонуй Москву і подивись, яка там температура по палаті, там скажеш, так? А тут Орбан вирішив ще монетизувати це, почав, почалися це вигадки, що тут я, тут таке і сяке. Ну, ну на, на, на це не слід звертати увагу, завжди просто натякати нашим угорським та словацьким партнерам, що нафтопровід «Дружба» взагалі давно потребує капітального ремонту, в країні дуже неспокійна ситуація, запчастини можна вести місяцями, якщо так сильно Україна захоче. Ці, ці пацани тільки таку розмову розуміють. А, так, Орбан не пускає вантажі через свою територію, але він це одразу ж робив, ну, наприклад, для НАТО. А Фіцо, я скажу, Фіцо взагалі більше балакає, ніж робить. Вантажі продовжує пропускати. Співробітництво по галузі В П К, наскільки мені відомо, йде аж гай гуде, там і підприємство працює, ремонтується техніка, а і багато чого іншого. Тому Фіцо, ну, Фіцо відробляє свої зобов'язання, які у нього є. Тому, ну, давайте подивимось, ну, а, а хто? Ну, дві країни, ну, достатньо, ну, давайте будемо відверті, маленькі, на яких України є важіль тиску у вигляді нафтопроводу «Дружби». І тепер зникає важіль тиску під виглядом цього е, газу. Я впевнений, що вони ще газом будуть торгувати з українцями. Пам'ятаєте, це при Коболєві була така схема, словацький газ завозилось і так далі.
Реверсно.
Тому я думаю, що е, ми, ми повинні в дії дивитися, в дії, а не слова. Тому що гомоніти вони теж багато можуть, але реально той самий Фіцо, ну давайте будемо відверті, він більше говорить, ніж робить. Тому що він розуміє, що не така, така солодка обстановка, як здається. Тому немає такої, немає такої зламаної конфігурації. Навпаки, я думаю, що вона буде посилюватися.
Але є одна ще точка згину. Пане Тарасе, є ще одна така точка біфуркації, вона називається двадцять третє лютого і німецькі вибори. Бо, е, крім того, що з канцлером е, новим ми можемо познайомитися, і якщо все буде по класичному, то це би мав бути Мерц, так показують цифри сьогодні. Але якщо подивитися ще на цифри в Бундестазі, то, в принципі, улюбленці Ілона Маска, який, напевно, на ніч читає «Майн Кампф», Це Alternative für Deutschland. В цьому місці ми не зігуємо, але ми розуміємо, що якщо вони візьмуть двадцять плюс, то в нас можуть виникнути питання щодо німецького пакету підтримки, а це один з найвагоміших був у двадцять четвертому році. Що ви бачите на цих виборах, які відбудуться буквально за півтора місяця?
Ну, давайте так. Е, давайте так. Є такий фактор Трампа, називається, так? Трампу байдуже буде, хто там що перемагає, так? У нього е, запитання буде до всіх країн Є С, е, <laughs> чому не п'ять відсотків В В П ви платите, так? Тому там йому байдуже, хто там буде перемагати. Я взагалі підозрюю, що вони з Макса, з Ілоном Маском гра, грають таку гру добрий, поганий поліцейський, так? Той тисне там, а той тисне там. Це ж такі, це ж такі хлопці. Взагалі ми повинні звикнути до іншої, до іншої процедури розмов і взагалі до манери Трампа вести перемовини. Ці, знаєте, манери вести перемовини Трампа – це те, що у нас в дев'яностих називалося «кошмарить лоха».
Угу.
Ось, при, приблизно таке. Тому переможе, не переможе. Він скаже так, значить так, НАТО рабо- працює за таким принципом. Платиш там, скільки там, поки два відсотки В В П. Е, значить, контора працює на п'яту статтю. Тобто ми, ми вас за вас вписуємося. Не, не, немає два відсотки В В П. Все, на вашу країну це не розповсюджується. Я впевнений, що там і три, і чотири відсотки буде вимагати. Німеччину, дивіться, там же історія наступна. Що хочуть зараз зробити американці? Вони хочуть донести до німецьких еліт, що такі дурні думки, які були у них за Шрьодера, за Меркель, коли вони йшли в союз з Росією та Китаєм, будували континентальний союз, а треба дуже-дуже швидко забувати, так? Тому що повертаються зовсім інші, зовсім інші люди, будуть по-іншому розмовляти з вами. Ось будете не витрачати на В В П, в тому числі на допомогу Україні, ну, з'являться мита на німецькі товари, наприклад, в С Ш А. З цих грошей С Ш А буде платити. Тому і далі ми повинні розуміти, що праві, це ж не, знаєте, це ж не як у Путіна, знаєте, в, в Держдумі. Як сказали, так і зробили. Там же теж у них є обмеження, вони теж розуміють токсичність багатьох тем. Ну, наприклад, Ле Пен, згадайте. Ле Пен, яка відверто фінансувалася росіянами багато років, є докази, є банки, через які давалися кредити і так далі.
Угу.
А що Ле Пен говорила після початку широкомасштабного вторгнення? Вона нічого не говорила, ні діяла, тому що вона розуміє, наскільки це токсична тема. І у тих політиків теж є великі обмеження. Ну, треба робити з альтернативою Німеччини, теж розмовляти, теж доводити, теж доносити. Я вас запевняю, ми ще там такі кульбіти побачимо, якщо що буде. І знову таки тиск американців тут головне. Американці зараз завдання, щоб Німеччина раз і назавжди забула про континентальні союзи а, і була в євроатлантичній сім'ї. Так?
Тому її будуть обкладати з двох боків. Спочатку французи, які теж вже покаялись в тому, що вони теж думали про Євро, про союз з Росією, а ось от за часів Меркель. А з іншого боку, це е, Польща, Україна і країни Північної Європи, які будуть створювати оцей щит, який не дай, не даватиме можливості взагалі думати про те, що можливо через голову цих країн створити якісь союзи з Євро, з, з Москвою. Далі Трамп зараз буде вести політику, щоб взагалі викинути росіян з, на, з ринку нафти і газу Європи. Як він буде робити? Наполягати на довгострокових контрактах, нафту та змушувати, щоб нафту та газ купували в першу чергу у американців, так, забезпечують, вони скажуть, дайте нам довгострокові контракти, а ми там за низькою ціною вам, вас будемо постачати. Для цього він вийде з кліматичних умов, угод і так далі. Я не виключаю, що Німеччина теж вийде з, з цих зеленої пастки, в яку вони потрапили, завдяки Меркель, Шрьодеру, які позакривали е, атомні електростанції, так, за те, за, за, за те, щоб був дешевий російський газ, е, вугільні електростанції, чи тепер такі величезні у них е, величезні ціни на електроенергію.
Угу.
Тому там ще, там ще така історія. Не, не, не слід, знаєте, бігати е, і посипати голову попілом. Я думаю, що там з двох боків будуть тиснути.
Пане Тарасе, маємо ще хвилинку повернутися знову до українського моменту. Ми побачили, двадцять четвертий рік показав достатню вразливість суспільства, а, інформаційно, б, і в, з точки зору керування країною, бо на перше місце в опитуваннях вийшла саме корупція, а тільки на другому російська агресія. Це значить, що це зачепило у двадцять четвертому році всі ці ем, крупи, всі ці мільйонери, інваліди, прокурори і багато інших історій. двадцять п'ятий рік – це щодо нашої національної стійкості. Ми бачимо, що відпрацьовується одна частина суспільства, така лінія, знаєте, ми, ми ненавидимо там Т Ц К, але ми любимо ухилянтів. І така частина нас суспільства є, і вона, ця ІПСО довго тривала і добре розкручується. І з, керів... з управлінням, і інституціями теж були великі питання, особливо в питаннях боротьби з корупцією. Як ви бачите двадцять п'ятий рік? Маємо одну хвилинку, власне, з точки зору візії цих викликів.
Ну, українці повинні нарешті припинити займатися ментальним анонізмом і задавати питання до чиновників, чому вони не борються з корупцією. Як чиновник може боротися з корупцією, скажіть, будь ласка. Ну от скажіть, от коли ви бандита на вулиці бачите, ви ж не просите його боротися самим собою. У вас конкретне запитання до поліції, якого біса вештаються бандити. Так конкретне запитання повинно бути, де до біса це НАБУ, САП, ВАКС і вся ця туфтова тусовка і так званих громадських активістів, які прикривають бездіяльність цієї, цієї інфраструктури. До правоохоронних органів задавайте запитання. Бандит, який знаходиться в, в органах влади, у нас не вся країна корумпована, давайте так, це перебільшення, тому що якби ми так були корумповані, як думають українці, країна би рухнула просто за, от реально за два місяці.
За перший рік вторгнення.
Як було в Афганістані? Да, за два місяці, як в Афганістані, пам'ятаєте? Отам була побудована абсолютно корумпована держава, яка просто зруйнувалася.
Угу.
Тому конкретне запитання до правоохоронних органів, вже запитувати всіх конкретно, де справи, чому е, так звані угоди зі слідством, чому відпустили Злочевського, наприклад, засекретили е, цей договір, е, цей вирок і так далі. Чому НАЗК, яке публі... починає займатися, от що мене вибішує, НАЗК, яке публікує дослідження про те, що українці е, там, е, що вважають корупцією. Ви чим займаєтесь? У вас чим займатися? Публікувати ці дослідження, проводити? Ні, у вас завдання працювати. І те, що оці крупи і все інше, вони ж декларували все, вони ж це все, все, все давно було бачити. Це конкретно ваша провина. Це конкретно ваш треба провести аудит за десять років і так далі.
Так, двадцять п'ятий рік, ми побачимо зміну, от буквально ваше очікування.
А як, як я сподіваюся, що українці нарешті почнуть задавати адекватне запитання, а не накручувати себе на всяку маячню.
Угу.
Щодо там ухилянтів, все інше, звичайно, повинна бути контрпропаганда, тому що багато людей приходять нормально, росіяни активно розкручують всі ці поодинокі випадки. І якщо у нас виникає проблема все рівно, але все рівно повинні розуміти, перенесення війни на територію Росії – це єдиний е, можливий перем, е, е, шлях до перемоги. Тому питання, де ракети, де відкритий експорт для наших виробників, де приватні виробники у виробництві зброї, для того, щоб було більше грошей, інтеграція з В П К була світовим, е, забезпечення секретності підприємств, довгострокові контракти.
Угу.
Ось на чому повинні концентруватися, а не, знаєте, на, на Гордоні і на всьому іншому.
<laughs> Ні, ну Дімон сьогодні, напевно, сховався після своїх там різних е- пірамідок і прогнозів, тобто це його проблеми. Але те, те, що ви сказали от в підсумку, пане Тарасе, це якраз такий під ялинку хороший тост. Я вважаю, що нам треба і так бачити, і так робити, і за це сьогодні новорічний тост та й підняти, бо завтра і так робочий, і воєнний день, як воно і є. Але ми дякуємо, що були з нами на підсумках тридцять першого грудня, пане Тарасе, з прийдешніми новорічними святами вас, Тарас Загородній, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, і це був маркер подій.
Вас також прийдешними.